Слава Богу, дорога церква. Брат переді мною говорив, хоч коротенько, але дуже змістовну проповідь про Вавилонську вежу. Я ось сидів і думав, дивіться, як цікаво виходить, коли Бог захотів зупинити такий масштабний проект, то він не послав ворогів війною, щоб вони це все розрушили. Він навіть не створив внутрішній конфлікт, де люди почали сваритися один з одним. Знаєте, що він зробив? Просто-напросто помішав мови. Не розуміли один одного. Я не знаю, як це Бог робив, чи він кланами ділив людей сімейними, чи, можливо, цей розріз ішов навіть в сім'ях, де от різні мови. Але ви бачите, який великий збій це дало взагалі всьому житті людей. І думка мені прийшла, знаєте, Бог сьогодні мови не мішає, але імміграція мови мішає. І живучи в імміграції, ми не повинні недооцінювати різних мов. Вони мають великий вплив на наше життя. Я сьогодні хотів би коротенько поділитися з вами деякими роздумами з Божого Слова, на які мене наштовхнули неодноразові розмови з людьми на одну тематику. Якщо ви живете в Америці вже якийсь період часу, то ви, напевно, зауважили, що як і серед світських людей, так і серед віруючих часто піднімається питання пенсії. Або, точніше сказати, фінансового забезпечення, коли я вийду на пенсію. Нас заохочують ще за молоду вкладати додаткові гроші в спеціальні фонди, які, до речі, навіть не обкладаються податками, для того, щоб, коли ми вийдемо на пенсію, у нас була хороша зарплата. І хоча я згоден з тим, що за старість треба думати, знаєте, але не знаю, як вам, але мені якось видається ось такий підхід до життя дещо дивним, де людина все своє життя, молодий вік, середній вік, важко працює, економить, відкладає десь на майбутнє, що потім на пенсії, якщо доживе, гарно пожити. Але що мене ще більше дивує, це те, як віруючі люди готуються до пенсії, яка для декого може й не прийти, і як готуються до вічності, яка прийде точно для кожного із нас. Каже, і як призначено людям раз умерти, а потім суд, каже Писання. Тому пропоную вам уривок з Євангелія від Луки, шістнадцятого розділу. І ми прочитаємо з вами одну історію з дев'ятнадцятого вірша і дещо для себе візьмемо. Євангеліє Луки, шістнадцятий розділ, я почну читати з дев'ятнадцятого вірша. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали, пси ж приходили і рани лизали йому.
Та ось стало, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та й сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані переходити і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж, бо отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсея і пророків не слухають, то коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Знаєте, як на мене, то це є неймовірно глибокий і надзвичайно цікавий текст в Біблії. Це є той рідкісний момент, який ясно описує, що стається з кожною людиною після того, як вона помирає. Взагалі, про життя після смерті ми знаємо дуже мало. Ми тільки знаємо те, що життя людини не закінчується тим, що вона померла і поховали, закопали в землю, і на цьому все. Ми знаємо, що є дві вічності, є ад і є рай. І ми знаємо те, що нам робити, щоб бути там, де ми хочемо бути. Сьогодні люди, які свідкують, що під час клінічної смерті вони десь побували. Хтось каже, що був на небі, хтось в пеклі. Я думаю, вам доводилося чути ось подібні свідчення, розповіді. Ну і, звичайно, я не хочу сьогодні коментувати про правдоподібність таких історій. Але я з вами хотів би сьогодні розглянути один випадок, який точно відбувся. Бо про нього розказав сам Ісус Христос. І моє особисте переконання, що це не є притча, до речі, а це є реальна історія про реальних людей. Чому? Тому що коли Ісус розказував притчі, то дуже часто з Біблії написано, каже, і розповів Він їм притчу про. В даному випадку такого вступу немає. Більше того, ми не знайдемо ні однієї притчі Ісуса Христа, в якій Він би використовував імена реальних людей. Зазвичай притчі Ісуса, вони носили такий загальний характер. Ось як, наприклад, Він казав, у чоловіка одного було два сина. Або один чоловік був багатий і мав управителя.
Точно такий самий підхід до притч ми бачимо і в Старому Заповіті. Пригадуєте, коли пророк Натан прийшов до Давида і розказав йому притчу, то він почав її розказувати з такими словами. Два чоловіки були в одному місті. Один заможний, а один убогий. Проте в цій історії, яку я прочитав, ми зустрічаємо не тільки Лазаря, але Авраама і Мойсея, правдивих історичних осіб. І враховуючи той факт, що Ісус був Богом, Він знав не тільки життя в подробицях оцих двох людей, але Він також і знав, що трапилося з ними після того, як вони обоє померли. Ім'я першого чоловіка Ісус не згадує. Він просто каже, що цей чоловік був багатий. І знаєте, я чомусь думаю, що Ісус це робив стратегічно, відсутність його імені в цій розповіді, напевно, вказувала на те, що написано в книзі Об'явлення двадцять п'ятнадцять. Там написано, а хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Ім'я цього багатого чоловіка не було написано в книзі життя, і він потрапив в пекло. Про іншого ж написано, що його звали Лазар. Я не думаю, що це той самий Лазар, брат Марфи і Марії, якого свого часу воскресив Ісус із мертвих. Так як з контексту Євангелії ми бачимо, що, ну, напевно, ця сім'я не була настільки вже бідною. Ну, але все-таки я знаходжу для себе досить таке цікаве співпадіння оцих імен, тому що Лазар дійсно вернувся звідти. Лазар, якого воскресив Ісус Христос. Ісус спочатку ось розказує про життя цих двох людей на землі. Перша фаза їхнього життя. Написано, що багатій він зодягався в порфіру і вісон. В давнину порфіра це було не просто таке, знаєте, дороге або якісне вбрання, а це був одяг, який говорив про особливий статус. Це був царський одяг. Якщо ви пригадуєте, коли цар Валтасар в книзі Даниїла побачив напис на стіні, коли писала ця рука, і він сказав, що хто зможе роз'яснити цей напис, того зодягнуть в порфіру, дадуть йому золотого ланцюга і поставлять його третьому царстві. Тобто носити порфіру – це було щось особливим. Тебе був певний статус, ти був нібито на рівні царя. Далі ми читаємо, що цей багатий чоловік також щоденно, розкішно бенкетував. Ну, очевидно, в нього був дуже великий запас фінансів, так що йому не було потреби кожен день йти на роботу, працювати. І він, напевно, мислив точно так само. Пам'ятаєте, як той багатій з притчі Ісуса, у якого дуже добре вродила нива. Він про себе казав: «Душе маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися».
По-нашому американському б сказали, ну, early retirement. Рання пенсія. Чоловік вже назбирав, вже працювати не треба. Іди на пенсію рано, живи, насолоджуйся життям, їж і пий. І знаєте, якщо не брати до уваги вічність, то життя цього першого чоловіка, ну, дійсно було прекрасним. Я не думаю, що хтось з нас би, ну, відмовився від таких умов в житті. І не думаю, що хтось з нас знайдеться, який би сказав, ну, знаєш, я би хотів жити ось так, як цей Лазар. Бідний, хворий, нещасний, не доїдає. Але ми читаємо, пройшов час, і померли обоє. І за багача написано, що його поховали. Я можу собі тільки уявити ці шикарні похорони, ці дорогі вінки, ця така пишна процесія, попереду, напевно, їде царська карета, заправлена конями. Чому? Бо ж мільйонера ховають. Поставили мраморний пам'ятник. Ну і казали, напевно, люди, оце багатий чоловік був, дивись, як життя прожив. Бо ніхто, напевно, і не помітив, коли й куди подівся Лазар. Не написано, що його поховали. Напевно, хтось його там хворого витягнув звідти, закопали, пам'ятник не поставили. Ось такий кінець цієї історії на цій землі. Те, що було видно для людей. Казали, напевно, от нещасний Лазар. Але не кінець історії. Історія, ми читаємо, продовжується, або точніше сказати, вона тільки саме, або саме головне, тільки починається. Багатого дуже гарно провели з цієї землі, а Лазаря гарно зустрічали там. Написано, що за ним прийшли ангели і віднесли його на лоно Авраамове. А багатій же попав у пекло. Ну, ми мусимо одразу відзначити, що в цій розповіді Ісус не навчає те, що всі багаті йдуть в пекло, ну, а бідні йдуть на небо. Я вірю, що як і на небі, так і в пеклі будуть як і бідні, так і багаті. Зрештою, Авраам, який був там, він був досить багатим чоловіком, правда? Але в той же самий час Ісус сказав, що багатому трудно війти в Царство Небесне. Або не можете Богові служити і мамоні. Тобто багатство порою для людини може бути тим бар'єром, який не дозволяє їй попасти в Боже Царство. Але знаєте, пекло – це є страшне місце. Це місце муки, місце темряви, місце агоній. В іншому тексті Ісус сказав, що черв'як там не вмирає і огонь не угасає. Саме в таких умовах, ми читаємо, опинився цей багач. Він кричав і казав, я мучуся в полум'ї цім. Це були реалії життя.
В Матвія двадцять п'ять, сорок один написано: «І тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготовлений». Чуєте, брати і сестри? Пекло, воно не було приготовлене для людей, воно було приготовлено для диявола і його ангелів. Хоча ми знаємо, що люди тоді також попадають. Але про людей написано, що Бог не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Саме тому Бог і віддав свого однородженого сина, який прийшов і постраждав, і помер такою жорстокою смертю, щоби визволити людей від оцього жахливого місця. І ось, будучи там, в аду, на тій стороні життя, ми читаємо, що багач, він зав'язує розмову з Авраамом. Я розумію, що це складний текст, нам важко зрозуміти, як так, там вони могли бачити один одного, розмовляти один з одним. Хоча більшість богословів схиляється до думки, що в період старозавітній до Воскресіння Ісуса Христа всі люди, які помирали, вони йшли в місце, яке в Старому Заповіті називається Шеол. І це місце Шеол, воно було розділене на дві частини. З однієї сторони був рай, або лоно Авраамове, а з іншої був ад, а посередині була велика прірва, яка свідкувала про те, що після того, як людина помирає, вона вже не може нічого поміняти, її доля вже є вічною. І ось коли Ісус, якщо ви пригадуєте, промовив до розбійника: «По правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю», то Він цим самим не тільки пообіцяв йому вічне життя, але Він також і сказав нам, куди Він збирався йти після своєї смерті. Він збирався йти в рай, оцю частину Шеолу, яка називається рай. В цьому ж самому контексті слід розуміти ще один досить складний текст, де пише апостол Петро, яким він, тобто Ісус, і духам, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ спаслося від води. Я не хочу сьогодні говорити про всі богословські нюанси щодо Шеолу. Варто, напевно, тільки підмітити те, що сьогодні ми віримо, що люди, які помирають після смерті і Воскресіння Ісуса Христа, вони йдуть прямо на небо, щоб бути з Христом, як пише ось апостол Павло в післанні до Филип'ян один двадцять три. Він каже, я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. Але Ісус розказав цю історію ще до свого Воскресіння, і ми читаємо, що як багач, він просить Авраама і каже, він каже, будь ласка, Аврааме, пошли Лазаря до моїх братів, які ще живі, щоб вони не прийшли у це місце страждань. І він каже, якщо до них прийде хтось з мертвих, тоді вони покаються.
Ви чуєте, багач, він дуже чітко усвідомив там, чому він попав в пекло. І він чітко усвідомив, що треба робити, щоб туди не попасти. Потрібно покаяння. Хтось колись сказав, що п'ять хвилин в аду зроблять кращого проповідника, як п'ять років біблійної школи. Але послухайте, як цьому багачеві відповідає Авраам. Він йому каже, вони мають Мойсея й пророків. Що буквально означає, у них є Писання, у них є Біблія. Іншими словами, Авраам йому каже, слухай, у них є Боже Слово, і хай вони його читають. Я вам скажу, брати і сестри, що ми дуже сильно недооцінюємо ваги і функції Божого Слова у своєму житті. Тому що саме воно вказує на гріховність людської природи, воно вказує на можливість спасіння через покаяння та народження згори. Саме Боже Слово готує людину до вічності. Саме воно змінює серце людини, дає народження згори. Я вам скажу, що йому немає ніякої заміни. Ніякі чудеса, навіть воскресіння мертвих, ніякі, можливо, духовні прояви, вони не зможуть з людиною зробити того, що зробить з людиною Боже Слово. В Євангелії від Івана дванадцять сорок вісім Ісус сказав так. Хто цурається і мене моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Ще один текст свого часу Ісус своїм учням повелів, кажучи так, це Матфія, десятий розділ з чотирнадцятого вірша. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж місту тому. Я бачу, до речі, що учні, вони сприйняли оце повеління Ісуса Христа буквально. Тому що, якщо ви читаєте далі в Дії святих апостолів, коли на Павла і Варнаву підняли гоніння, то написано, що вони ж, обтрусивши із ніг своїх порох на них, подалися в Іконію. Це Дії святих апостолів тринадцять п'ятдесят один. Але ви зауважили, як часто в Біблії повторюється оця ідея, що коли буде суд, а він обов'язково буде, то ключову роль на суді буде відігравати те слово, ті проповіді, які людина за своє життя чула.
Прийде день для кожного з нас. Ми всі предстанемо перед Богом, і навіть це зібрання сьогоднішнє, і навіть ця проповідь буде говорити за або проти нас. У нас не буде оправдання, що ми не знали чи не чули. Бо, знаєте, ми порою звикаємо до проповідей, ми порою звикаємо до проповідників. Ми собі можемо думати, ну, там хай собі вони говорять, а я знаю своє. Свого часу так думали євреї. І дивіться, що Бог говорив в книзі пророка Єзекіїля про них. Це тридцять третій розділ книги Єзекіїля з тридцять першого вірша. Бог каже: «І прийдуть до тебе, як приходить народ, і сядуть перед тобою, як мій народ». Ну, мені виглядає, напевно, як зібрання. «І послухають твоїх слів, але їх не виконають. Бо що приємне в устах їхніх, те вони зроблять, а серце їхнє ходить за захланністю їхньою. І ось ти для них, як пісня кохання, красноголосий і добрий грач. І вони слухають слова твої, але їх не виконують. Але коли оце прийде, а ось, ось воно вже приходить, то пізнають вони, що серед них був пророк». Часом можна послухати, почути від людей: о, яке було гарне зібрання, яка хороша проповідь, як добре брат говорив. І це добре, але стоїть питання в тому, чи та проповідь змінила нас. Чи, виходячи з дому молитви, ми почали виконувати те, що ми чули. Звичайно, найперша ціль кожної проповіді – це принести певні зміни в життя людей, в життя суспільства. Але ви знаєте, що це не є єдина ціль проповіді. В іншому місці до цього ж самого пророка Єзекіїля Бог казав: а ти будеш говорити до них мої слова, чи вони послухаються, чи не послухаються. Бог каже, взагалі це не має різниці тобі, Єзекіїль, ти повинен говорити. Але вони, каже, пізнають, що серед них був пророк. Тобто Бог каже, прийде час, і вони зрозуміють, що до них звучало слово від Господа. Інша ціль проповіді або проголошення Божого Слова – це на свідоцтво судного дня. Пригадуєте, Ісус сказав, і буде проповідана ця Євангеліє Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім. Євангелія проповідується одним на спасіння, а іншим на свідоцтво. Апостол Петро пише, що Ной був проповідником праведності. Ну і скажіть, хоч хтось покаявся від проповіді Ноя? Може хтось скаже, ну так він такий, напевно, проповідник був, що ніхто не покаявся. Ніхто не покаявся від проповіді Ноя. Але це зовсім не означає, що Ной дармо проповідував. Ви знаєте, коли і де згадалися проповіді Ноя?
Коли, як ми читали, після своєї смерті Ісус зійшов до Шеолу і звіщав або проголошував свою перемогу. Про цих людей написано, що вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів. Ной проповідував, а Бог терпів і чекав. А ви знаєте, що сьогодні точно так само, каже, як було за днів Ноя. Сьогодні Слово Боже проповідується. Дуже багато проповідується. І знаєте, що написано? Петро пише далі. Каже, і Бог довготерпить. Сьогодні він говорить про останній час. Бог довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. За своє життя той багач, напевно, теж чув звістку про спасіння. Він знав, що йому потрібно було покаяння, але він цього не зробив. Бо в пеклі вже не проповідують. Там тільки згадують, що проповідували, коли вони були на землі. І, можливо, на землі, знаєте, ті проповіді вже видавалися чимось таким буденним, звичним. До них всі звикли, ніхто вже навіть всерйоз їх не сприймав. Можливо, саме тому він і каже до Авраама, каже, якщо щось буде незвичайне, надприроднє, якщо ось мертвий стане, тоді люди покаються. Ну, що та проповідь? Але Авраам відповів, каже, якщо вони Мойсея і пророків не слухають, то коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Думаю, наскільки точними і вірними були слова Авраама. Знаєте чому? Тому що хтось із мертвих встав. Саме той, який розказав цю дивовижну історію, і що люди йому також не повірили. Да й сьогодні не вірять багато хто. Знаєте, якщо сьогодні подивитися на життя багатьох віруючих людей зі сторони, то порою складається таке враження, що ми живемо так, як будто вічності і не існує. Ми так легко можемо ігнорувати Божим Словом, думаючи, ну а хто що мені зробить? Як хочу, так живу. Ми роками можемо жити в непрощенні, думаючи, ну ж Боже ж милостивий, і це так. Але ви знаєте, що Божій милості і терпінню також порою приходить кінець. До речі, це Бог, а не диявол. Кидає людей в пекло, як би це жорстоко нам не звучало. Ісус одного разу сказав, і не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, й тіло вам занапастити в гієні. Якщо є пекло, а воно є, то це повинно впливати на те, як ми з вами живемо. Це також повинно спонукати нас думати за наші сім'ї, за наші родини, щоб ніхто не попав в те місце страждання. Мені взагалі дивно з цього багача, напевно, хороший чоловік був. Він навіть там подбав за своїх братів.
Знаєте, як віруючі люди, ми повинні більше турбуватися про свою вічність, ніж про свою пенсію. Ми повинні більше турбуватися про вічність, ніж про те, якого бренду сьогодні наш одяг чи наше взуття, чи в яких ресторанах ми їмо. Подумаймо, скільки грошей сьогодні ми вкладаємо в небесний фонд. Бо пенсійний фонд, він, він дуже коротенький. А той фонд, він вічний. І не забуваємо, що ті рішення, які ми приймаємо на землі, вони будуть мати вплив на наше життя після смерті. Бо смерть, вона неминуча для кожного. Але наша вічність – це наш з вами вибір. Як іде приспів однієї пісні, каже, а ти вибирай, а ти вибирай, но знай, що есть две вечности – ад і рай. І я собі думаю, як важливо жити своє життя, як важливо будувати пріоритети в своєму житті з огляду не кінця мого життя на цій землі, не пенсії, а вічності. Як важливо прислухатися до того, що каже Мойсей та пророки, що каже Біблія в моєму житті сьогодні. Як важливо сьогодні перевірити своє положення перед Богом. І знаєте, це нічого, що ми вже, може, давно в церкві. Але якщо ми розуміємо, що наше життя сьогодні воно не є правильним перед Богом, ми відчуваємо, що нам потрібне покаяння, нам потрібно змінити своє життя, то сьогодні кожного з нас ще є час. Ми вже будемо йти до молитви, будемо закінчувати, але знаєте, я хочу звернутися, якщо в цьому зібранні є, дорогий друже, ти, і, можливо, Бог стукав в твоє серце, можливо, Дух Святий вже давно працює над тобою, кличе тебе до покаяння, то пам'ятай, що Бог тобі дає можливість, Бог тобі дає час. Пам'ятай, що прийде момент в твоєму житті, коли ти не зможеш сказати, що ну, проповіді такої не було, брати не давали можливості покаятись, дають. Але сьогодні рішення повинен прийняти саме ти. Амінь. Помолимося.